Присвячена принагідно відкриттю нового осіннього політичного сезону, який, очевидно, буде в стилі одночасно, одночасного такого гібридного і шоу, і екшена. Тому що, знаєте, чим відрізняється весінній сезон від осіннього? Не знаєте? Тому що весною закінчується отоплювальний сезон, <laughs> а осінню він починається. Тому зразу розумієте, тема тарифів і все інше, вона починає грати більш потужно на політику з точки, і з точки зору соціального невдоволення і інших речей. Але е, е, все ж таки давайте до головного. Чому ми назвали прес-конференцію «Новий політичний сезон»? Е, початок початку чи початок кінця? Ну, тому що от мої такі передчуття, інтуїції, що щось почнеться нове в цьому політичному сезоні, що щось закінчиться і щось починається нове. Ось, тому що ця інерція попередніх двох років, як в внутріполітичному вимірі, так і зовнішньополітичному вимірі, вимірі конфлікту на сході України, вона вже всіх дістала. Вона висмоктує і ресурси, і енергію суспільства, і стає все менш і менш продуктивною, або точніше, все більше і більш контрпродуктивною для нашого розвитку. Потрібно, щоб щось змінилося, щоб щось починалося нове в цьому політичному сезоні, щоб попередні всі проблеми були якось вирішені і почався більш оптимістичний, більш продуктивний напрямок і політичного, і економічного, і соціального розвитку країни. Тому так і поставили і ми цю назву, таку назву, для того, щоб зрозуміти, що буде нове, а що буде закінчуватися. Ну і взагалі, чи далі буде продовжувати цей весь е, ужас без кінця, чи може все ж таки буде хоч який кінець. Ну, що стосується особливостей цього політичного сезону, то я е, тільки от деякі риси, деякі е, процеси сьогодні так, зараз коротенько, перед тим, як надати слово сьогодні ключовим спікерам цього, цього прес-конференції, е, сказати і нагадати. Е, ну, перше, е, цей політичний сезон, в цьому політичному сезоні, він має остаточно вирішити питання війни і миру і прояснити проблему з Мінськими угодами. Це ключовий фактор зовнішньополітичний, але він буде впливати і на внутрішньополітичну ситуацію, на парламентську ситуацію, на ситуацію в парламенті, на реакцію і дії основних парламентських і політичних сил. Ну, тому що якщо будуть тиснути на українську владу і нікуди буде діватися, то потрібно буде якось виконувати свою політичну частину Мінських угод. Безумовно, при тих умовах, коли будуть виконані умови безпеки. Але якщо виконувати політичні умови Мінських угод, то виникає питання, як приймати закон про вибори, так званих е, ОРДЛО, ОРДІЛО, так, на цих територіях, що буде з законом про амністію і таке інше. Чи взагалі ці питання так і не будуть підняті, підніматися у Верховній Раді, і таким чином ми будемо просто затягувати час. Але якщо ці питання виникнуть у Верховній Раді, ви можете уявити, що буде і як це буде. Тобто, це, е, мені здається, дуже важливий фактор, який буде впливати, не вирішальний, але ключовий фактор, який буде впливати на роботу Верховної Ради. Друге питання – це тарифи, отоплювальний сезон, взагалі проблема субсидій, соціального невдоволення. Тут проблема в чому? Тому що уряд наполягає на тому, що є субсидії. Але люди не отримують ці субсидії. По меншій мірі не всі отримують ці субсидії. І тут у людей виникає дві можливості, дві опції. Або нарощувати соціальні протести, або просто не платити і створювати платіжну кризу в сфері Ж К Х і таке інше. І та, і та ситуація погана. Але якщо соціальне невдоволення, соціальний протест буде наростати, то зрозуміло, що політики до цього долуч-, будуть долучатися і будуть очолювати такі соціальні протести. Відповідно, це буде фактором, який буде впливати на перебіг політичних подій в цьому політичному сезоні і в парламенті в цілому. Третій фактор. Бюджет, бюджетний процес, фінансова співпраця з Міжнародним валютним фондом. Поки що тут багато невідомих. І, але головне, ось напередодні нашої прес-конференції, десь е, е, два дня тому, агентство Bloomberg е, дало таку новину, що вірогідність дефолту в Україні, вона підвищується. Да, вона не, не така вже велика, так, не така реалістична, але вірогідності все більше. Довгові, боргові бумаги України дорожчають. <clears throat> Це значить, що це, це погано якраз. Так? Тому що немає продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Гроші потрібні Україні, але ми бачимо, що сьогодні поки що відкладається, відкладена, відкладений транш, і з фінансової і бюджетної точки зору цей сезон буде надто складний для того, щоб сформувати реалістичний бюджет, з реалістичними видатками, доходами, таке інше. Якщо цей бюджет і буде сформований, збалансований, то зверніть увагу, цей бюджет буде безпеки і поліції. Там основні фаворити бюджету, бюджетного процесу, бюджетних статей – це силові структури, це армія, це сфера безпеки, це оборона. Відповідно, менше на охорону здоров'я, на освіту і таке інше, тобто на соціалку. Ось вам іще одна підстава для соціального невдоволення. Ну і ще, мені здається, в цьому сезоні буде важливий такий момент. Це гонка за рейтингами. Тому що останні дослідження, які проводили авторитетні рейтингові служби, показують, що влада програє рейтинги, а опозиція в будь-якому варіанті, так, демократичному, право, правому, демократичному або <clears throat> в, з точки зору опозиційного блоку, вона виграє сьогодні. Відповідно, влада буде робити все, щоб в цьому сезоні наздогнати лідерів рейтингу. Значить, відповідно, можна теж чекати дуже цікавих політтехнологічних і таке інше рішень. Ну, ще один момент, на який би звернув увагу. В кінці цього сезону, якраз наприкінці цього сезону політичного, якраз буде два з половиною роки, коли президент прийшов до влади. Екватор президентської каденції президента Порошенка. І, очевидно, по результатам цього політичного сезону він буде вже остаточно приймати рішення на другий термін президентської кампанії, на другий термін президентства свого. Так, це теж дуже цікава річ, тому що вже буде підготовка до президентських виборів. Якого року? дев'ятнадцятого року. Тому що два з половиною роки вони швидко збігуть, ці два роки. І я думаю, що основні фаворити, основні гравці якраз теж будуть втягуватися в цю президентську, цю президентську гонку, цю президентську конкуренцію. Я нагадаю, що ще весною Ігор Гринів говорив про те, що президент не виключає другого терміну, балотування на другий термін президентських виборів. Ну, скоріш за все, він е, виключає не участь в цих президентських виборах, але гонка за рейтингами, вона починається. Ну, остання подія. Розумієте, коли е, ось мене брали там коментарі, інтерв'ю з приводу нового політичного сезону е, на минулому тижні, ну, якось так говорив, да, буде гарячий, але, ну, я б не перебільшував, так би говорив. Але після того, як був підпал телеканалу «Інтер», я все ж таки думаю, що сезон буде гарячий в буквальному і фігуральному сенсі цього слова. Тому що підпал телеканалу, як би не відноситися до редакційної політики цього каналу, так, це тривожний знак. Політичний сезон почався з паління шин, з димової шашки в телеканал «Інтер» і напад на телеканал, на медіа. «Інтер» не «Інтер», але це четверта влада.
Так? І це тривожний знак і для політиків, і для медійщиків. Тому що це певним чином і сигнал, і примус до медійщиків з точки зору проведення редакційної політики, з точки зору контенту, як її розуміє або якась група радикалів, або група опозиції, або група при владі. І це, можливо, може посіяти протиріччя в самій медіаспільноті, тому що сьогодні будуть обговорювати не підпал, а яку політику правильно чи неправильно проводив телеканал «Інтер». Тому що є медійщики, які не підтримують «Інтер», а є, які підтримують «Інтер», але солідарності журналістської поки що, медійної журналістської, я не бачив. Але це замах на четверту владу, це треба розуміти. І тут, наскільки медіаспільнота зможе бути солідарною, так, з тим, щоб не втратити медійні позиції, щоб не втратити е, свободу слова, яка, до речі, є чи не єдиним, можливо, е, конкретним, успішним результатом української демократії за останні роки. Щоб ми цього не втратили. Добре, у нас там економіка погана, у нас там фінанси, боргів багато, так, але в нас все-таки були свободи. І є свободи поки що політичні, медійні свободи, свобода преси, свобода слова і таке інше. А ось тепер вже і питання, під, питання і щодо цього. Чи зможе журналістська солідарність, журналістська спільнота, журналістське ком'юніті от захистити свої позиції? Тому що це стосується не, не тільки Інтера. Таким чином, ось е, е, так, такий нарис попередній, така попередня чернетка ось нового політичного сезону. Ну, а далі дописувати, розкрашувати, займатися різного роду політологічною, аналітичною колористикою, яка барви, барвами буде грати, якими барвами буде грати новий політичний сезон, продовжать колеги.